Ви знаєте, яка найбільша мрія журналіста? Перше – це поспати, а друге, щоб новина не скисла, поки вона в ефір не вийде, насправді.
Ора вон!
Ось це свіженьке із того, що ви любите, та тиждень під знаком НАТО, Зеленського у костюмі, інтригою, чи зможуть вони зустрітися із Трампом.
Ви зустрінетеся з президентом Зеленським?
Так, можливо, ми побачимося.
А що ви йому скажете?
Я скажу йому, як справи, він у скрутному становищі, в якому він взагалі не мав опинитися.
Великими обшуками, масованими атаками, нашими жертвами. Порадами, як краще уберегтися, розкладами, чи зможе Україна якимось чином обійтися за допомогою Європи без допомоги США і протистояти російській навалі. Ми вам трохи насмажили, дивіться, ставте уподобайки, українського у Ютубі має стати більше. У четвер розпочався сьомий етап великого обміну полоненими. У кількості тих, кого повернули або збираються повернути, у координаційному штабі не називають, для того, щоб не нашкодити. Про усе домовилися, нагадаю, у Стамбулі. Усе відбувається на Чернігівщині. Напередодні ввечері ми повернулися з цього обміну. Це було дуже емоційно. Декілька швидких, у них тяжко поранені і хворі. Іллю одразу ж везуть на огляд. Дещо пізніше він дякує усім за підтримку і каже, почувається уже добре.
Уже намного лучше. Уже домой вернулся. Спасибо большое.
Більшість визволених везуть автобусами, ось перші їхні кадри на волі.
Скільки ви були у полоні?
3 роки 38 місяців.
Це змішана група, і важкохворі, і важкопоранені, і молоді захисники. Сьогодні є і офіцери, і рядовий сержантський склад. Більшість знову була в полоні з 22-го року. Кожна історія героїчна.
Їх звільнили у Міжнародний день на підтримку жертв катувань. Наймолодшому 24, він, як і більшість, у неволі 3 роки. Є захисники Маріуполя, ЧАЕС. Кількості тих, хто повернувся, не називають, адже процес, про який домовились у Стамбулі, триває. Далі будуть медогляди і довга реабілітація, поки звільнених беруть у кільце родичі, зниклих безвісти та інших полонених. Вони їздять сюди, мов на роботу.
Це чи не єдине місце, де родичі полонених та зниклих безвісти пробують зрозуміти, чи хтось бачив їхніх близьких. Отут вони вишиковуються у черги, вітаючи тих, хто приїхав, хто повернувся, і питаючи, чи не бачили, де мій або моя. Любов Бродовська шукає сина Олександра. Він пішов на фронт добровільно, спеціально повернувся із Польщі та торік зник на Харківщині. І кожен обмін для неї – це можливість спитати про нього.
Я сама з Шепетівки, якщо взнаю, що є обмін, їду з надією, що мені просто хтось скаже, що мій син живий.
Вони свідки, дива трапляються, одне таке стається при нас. Світлана їздить зустрічати захисників утретє. Її чоловік захищав Маріуполь, він у полоні 38 місяців. І от в одному з телеграм-каналів вона його побачила, він серед звільнених.
Що сьогодні буде, не знала. Просто приїхала, надіялась, надіялась, чекала. Вітаємо. Дякую, дякую. Я дуже щаслива, дуже, дуже.
Біля автобусу ледь стримує емоції, та він виходить якимсь іншим шляхом, тому прожогом біжить до лікарні. Щось приємне почули і ці жінки, та ділитися радістю ще зарано. Захисників, які виходять після огляду, довго не відпускають. Валентин розказує, що був у Іванівській області, подробицями не ділиться та каже, до останнього не знав, куди його везуть. Додому їхав 2 доби через Білорусь, до того рік з його колонії нікого не відпускали.
Звичайний був день, ми стиралися, ну, білизну постільну. І прийшли, забрали і повезли. Ми, ну, ми розуміли, ну, ми вже за 3 роки зрозуміли, коли забирають на обміни, ми слухали кого, пофамільно старалися запам'ятати, щоб коли повернемось, хоч щось, ну, донести.
Все хорошо, папуль. Да, ну мы поговорили, не переживайте, все хорошо. Я жив, жив, здоров, стройный, подтянутый. Успокойся, все закончилось, все, я дома, я вернулся.
І хоча росіяни нещодавно стверджували, що в Україні не лишається їхнього так званого обмінного фонду, та ось свіже відео про те, що він не лише лишається, але й поповнюється. Це свіжачок, 15 військовослужбовців з Росії та з окупованого Криму взяли наші бійці на Сумщині. У тексті, що супроводжує відео, сказано, більшість полонених солдати 810 та 155 окремих бригад морської піхоти Російської Федерації. Ці бригади відзначились особливою жорстокістю по відношенню до українських полонених. Там не розшифровується, однак вказується, що був і психологічний тиск, і я так підозрюю, що знущання. Коли вони самі себе представляють, то так і не скажеш.
Я рядовой Талтаев Илья Александрович.
Кемеровская область, город Междуреченск.
Я Костромитин Василий Викторович, 15 января 78 года рождения. 30-й батальон, штурмовая рота, город Санкт-Петербург.
Я Сафаров Гюльмет Агамет Оглу, родом с Азербайджана, живу в Дагестане, рядовой.
Я Куриной Иван Владимирович, 1992 года рождения, рожден в Крыму, получается, 810-я бригада, 5-я БМПУ, ШР.
Та що нам росіяни, є про що розказати і в Україні. Наш тиждень почався із безсонних ночей, мабуть, ми до них уже і звикли. Хоча звикнути до жертв, особливо серед цивільного населення, просто неможливо. У понеділок уся країна чекала, чи знайдуть живими під завалами у Києві 11-річну дитину і її маму. Дива не сталося. Під вогнем також була Одещина, там знищили ліцей. У вівторок Росія знову пішла на рекорд. Понад 20 загиблих і майже 300 поранених у Дніпрі та Самарі. І знову нові обстріли.
У нас волна была, ну тоже окон ничего ж, дверей нет. А с девятиэтажки, да, много было окровавленных.
Жертв стає все більше, російських дронів теж. Якщо раніше їхню кількість обраховували в десятках, то зараз лік іде, на жаль, на сотні. Росія вдається до комбінованих атак. Дрони летять дуже високо, це понад 2,5 тисячі метрів, тому мобільним вогневим групам набагато важче з ними впоратися.
Станом на зараз уже інколи дронів летить майже так само, як і шахедів, тобто 50 на 50. Це ускладнює нам повітряну обстановку, я маю на увазі всім силам оборони, які відстежують повітряні сили.
Типова атака масована – це 400-500 шахедів за добу, скільки вони відстрілюють. Але така атака буває раз в 3-7 днів. Що каже нам про те, що вони роблять приблизно до 2000 шахедів на місяць.
Зазвичай шахедів, звісно, більше, 70% приблизно, 60%, а от імітатори летять поруч з ними, і це ускладнює нам повітряну обстановку.
Ще одна новація – зміна висоти польоту. Тепер це не сотні метрів.
Наприклад, по Одесі було використано дрони на висотах 3 кілометри. Це свого часу був такий перший експеримент. Потім вже в материковій частині України, над материковою частиною України було зафіксовано дрони камікадзе на висотах 4900.
Тому в укриття все-таки краще ходити, якщо є час. Нагадаю, балістика летить дуже-дуже швидко. Ну, власне, не у всіх є це укриття. У мене в будинку, приміром, воно десь є, мабуть. Колись намагалися йому відкрити підвал, не вдалося нам його відкрити, потім якось всі про нього взагалі забули. Така ситуація у багатьох киян. Експерти масово давали поради, пояснювали, чи врятує нас принцип двох стін. Ну, власне, якщо якісь уламки впадуть, то врятує, якщо пряме влучання, то ні, але прошу послухати експерта.
Правило двох стін працює у випадку, якщо мобільна вогнева група або система протиповітряної оборони працюють, і ми захищаємося від уламків. В цьому приміщенні не повинно бути скла, не повинно бути дзеркал, Те, що, наприклад, недостатньо якісно прикручено, тому що при вибуховій хвилі це може пошкодити вас. Якщо ми кажемо про балістику, якщо ми кажемо знов-таки про інші засоби ураження, то найкраще все ж таки знаходитися в укритті. І знов-таки давайте зауважимо, що час дольоту балістики до Києва, якщо ми кажемо, або до там основних прифронтових міст, де вона використовується, 4-5 хвилин.
Фахівці радять мати турнікети, пляшку води поряд, ковдру, яка принаймні б заховала або прикрила вас від уламків скла. Також не зайвим буде мати вогнегасник, але лише у тому випадку, якщо квартира не зруйнована вщент. Фахівці також кажуть, що не варто постійно кричати з-під завалів, тому що банально людині може не вистачити повітря. Натомість треба себе якимось чином обмацати, зрозуміти, чи є кров, що можна з нею щось зробити, намагатися не панікувати, наскільки це можливо. Особливо не рухатися, оскільки блоки вони можуть банально впасти. І чекати на допомогу. Все це в теорії, звісно, добре знати. Невідомо, що приходить людям в голову у той момент, коли вони потрапляють під завали. Однак цю інформацію, в принципі, краще вивчати, читати поради, слухати фахівців. Ми це все розуміємо, але щоб це зрозумів світ, то це він має побачити це на власні очі. Власне, нікому не побажаєш таке відчути на собі. Однак 10 днів тому Міністерство закордонних справ, я вважаю, зробило дуже правильний такий жест і допомогло дипломатам з інших країн потрапити на точку влучання у Києві. Можливо, після того ми можемо сказати, що саміт НАТО, де усіляко задобрювали Трампа, аж так, що Київ боявся, що Україну згадають мінімально, усе ж не обійшов нас увагою, саміт став найкоротшим і найдорожчим за всю історію. «Європейська правда» навела підрахунки нідерландських медійників, ті підрахували, що кожна хвилина спілкування лідерів обійшлася платникам податків у 1 мільйон євро. Для України він був скоріше успішний, аніж ні, тому що президенту Зеленському все-таки вдалося зустрітися із Дональдом Трампом і поговорити із ним один на один аж 47 хвилин, і це без перекладача. Це меми, які з'явилися у Фейсбук одразу після зустрічі.
Здрасті. Здрасті. Бачу, ти у костюмі. Так, у костюмі. Може, в тебе і карти є? Ось карти. Дякую, татусь. Гарний хлопчик.
Президент назвав розмову змістовною. Зеленському нібито вдалося розповісти, що насправді Путін не виграє на полі бою. Він обговорив можливість для України купити, а не отримати у подарунок ППО. Прес-конференцію, на яку чекали дуже багато журналістів, скасували. Це мала бути спільна прес-конференція Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Натомість на підсумкову прес-конференцію окремо для себе Дональд Трамп все-таки вийшов. Дещо ухильно він відповів на питання української журналістки BBC Мирослави Пеци щодо надання «Patriot» і передав вітання її чоловікові. Прошу послухати.
Владімір Путін має покласти край цій війні.
Vladimir Putin really has to end that war. People are dying at levels that people haven't seen before for a long time.
Люди вмирають у небачених раніше кількостях.
Go ahead.
То моє питання до вас: чи готові Сполучені Штати продавати Україні системи «Patriot»?
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, as they call them, the Patriots.
Маю вам сказати, вони хочуть мати ці системи ППО. Вони називають їх патріотами, і ми маємо зрозуміти, чи нам це під силу.
And we got to see if we can make some available.
Їх важко знайти. Нам вони теж потрібні. Ми постачаємо їх Ізраїлю.
They're very hard to get. We need them too.
Вони ефективні, ефективні на 100%.
We were supplying them to Israel, and they're very effective, 100% effective.
Навіть важко повірити, наскільки вони ефективні.
Hard to believe how effective.
І їм це теж потрібно понад усе.
And they do want that more than any other thing, as you probably know.
Це дуже хороше питання. Я бажаю вам удачі.
That's a very good question.
Я бачу, що це вас дуже засмучує.
And I wish you a lot of luck. I mean, I can see it's very upsetting to you.
Передайте вітання своєму чоловікові.
So.
Ну, інколи навіть такі питання можуть вплинути на політиків, бо вони все-таки люди. Ну і, власне, ми побачили, що і Трамп може бути людяним, хоча ми не розуміємо, яким він стане в наступний момент. Але на той момент було цікаво подивитися і на його реакції, і на реакції світу, і добре, що не пройшов цей діалог непоміченим. Усі жартують, що і розмова взагалі на НАТО між Зеленським і Трампом вдалася через те, що Зеленський був у костюмі. Нагадаю, в овальному кабінеті кілька разів пригадали Зеленському, що він не в костюмі, що це не повага. Цього разу була повага. З хорошого. І це ще 2 дні обговорювали аналітики, хоча спочатку розраховували, що країни говоритимуть лише про збільшення видатків на оборону до 5%. Цього Трамп вимагав ще з попередньої каденції. У підсумковому документі таки згадали Україну, а Росію назвали основною загрозою. І тут процитую аналітичну статтю «Європейської правди», дуже люблю читати це видання. Називається вона «Чому НАТО перевершив очікування і дав надію». Задача задобрити Трампа була ключовою для господарів саміту, цього і не приховували. Ночівля у королівському палаці, особиста увага та турбота з боку нідерландської монаршої родини, підлаштування програми під усі забаганки президента США, лестощі, від яких перехоплювало дух, і які, на думку західних медіа, часом межували із самоприниженням. Усе це сталося у Гаазі. Всі ці зусилля дали результат. Трампу саміт сподобався, і він цього не приховував. Росію Трамп не хвалив, не називав Путіна своїм другом, а все-таки прямо говорив, що це саме відповідальність Владимира Путіна закінчити цю страшну війну в Україні. А тепер увага, питання, і це не про НАТО, що спільного між Назарієм Гусаком і віце-прем'єр-міністром Олексієм Чернишовим. Ну, власне, маю сказати, що нічого спільного, окрім того, що це два величезних скандали, які тривають іще з минулого тижня, пов'язані як із виїздом за кордон, так і з великими грошима. І взагалі якісь неочікувані тут кульбіти відбуваються, особливо у справі Гусакова.
Ну а Національна поліція проводить обшуки у справі щодо можливого шахрайства під час збору коштів для Назарія Гусакова. Слідчі працюють одночасно в Києві та Львові, де мешкає Гусаков, його рідні та друзі. Адже на карти свого оточення чоловік збирав донати. Поліція перевіряє, чи витрачали благодійні кошти на лікування, як обіцяв Назарій Гусаков.
Раніше поліція порушила кримінальне провадження за двома статтями – шахрайство і легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом.
Нагадаю, це людина, на яку донатили майже усі ми. У нього спинально-м'язова атрофія – це таке вроджене захворювання, воно не лікується, але для підтримки пацієнта потрібні великі гроші – до 8 мільйонів гривень на рік. Збирав він їх регулярно, аж поки одна із волонтерок не почала вимагати від нього звітів. Виявилось кілька цікавих речей. Звітів нема, а Львівська міськрада забезпечує Назарія життєво важливим препаратом безкоштовно. І сам хворий ще 13 червня виїхав з України. Щоправда, кілька днів тому він так нібито образився у Фейсбук і сказав, що, будь ласка, не здавайте на мене, і гроші мені потрібні не лише на лікування, а ще й на важливу реабілітацію. Чекаємо на результати цього розслідування, чим же все-таки закінчиться. Що ж до віце-прем'єра Олексія Чернишова, то він не хворий. Минулого тижня він зник у Відні, і, в принципі, багато людей з ним уже морально попрощалися, а потім він знову повернувся в Україну. І через Фейсбук він пообіцяв розібрати по фактах кампанію з його дискредитації. Насправді говорити є про що, адже віце-прем'єра і його оточення НАБУ підозрює у незаконній земельній оборудці. Що йдеться про земельну ділянку у Києві, яку забудовник отримав за вкрай низькою ціною у 5 разів дешевше, ніж вона коштувала. І різниця між ціною, вона так перевищувала не багато, не мало 1 мільярд гривень. Ну, поки що не доведено.
Підозру НАБУ і САП оголосили у вівторок, 24 червня. Прокурори просять застосувати запобіжний захід до урядовця заставу в 120 мільйонів гривень, а також відсторонити Чернишова від посади. Перед початком засідання віце-прем'єр заявив, що довіряє слідству і суду, а також закликає бути об'єктивними і спиратися лише на факти. А захист Чернишова вважає звинувачення безпідставними. Ключовий аргумент – збитків державі не вчинено, адже навіть обвинувачення сказало, що був лише замах на завдання збитків.
Ну і, власне, поки триває це розслідування, ми сьогодні згадали, що якось так співпало, що хтось може їздити, виїжджати, за кордон навіть. А нам навіть купити квитки по Україні неможливо. Вчора шукала квитки на Яремчу, так виходить, що на через 2 тижні вони спочатку з'являються в системі, поки ти намагаєшся їх там вхопити, а вони вже зникають. Ну і треба це все робити заздалегідь. А пояснюють в Укрзалізниці це війною і тим, що таке відбувається майже щоліта, власне, Наталка Кулик розібралася, що ж все-таки відбувається і коли це все скінчиться.
8 ранку до кас головного вокзалу столиці помалу підходять люди. Ті, кому не пощастило вхопити квитки в мобільному застосунку Укрзалізниці. Традиційно гарячий літній сезон відпусток та дитячих таборів. На популярні напрямки квитки розкуплені на декілька тижнів вперед.
З Шептицького в Київ дітей забрати, до бабусі відправляли. Квитків немає. От, наприклад, з сьогоднішнього і по 5 липня квитків уже немає. Всі викуплені. Такого раніше, в принципі, не було.
Комусь таки вдається зловити квиток у касі на прямий чи альтернативний маршрут. Та більшість відходять розчарованими. Немає квитків ні з, ні до Києва.
Ось, напевно, найбільш популярний напрямок Київ-Львів. Найближча дата, на яку є квиток, це 1 липня, але тут лише люкс за 1800 гривень. А ось 2 липня вже є місця на Інтерсіті, майже 130 місць, і можна купувати, обирати різний клас, найдешевший 500 гривень. Дивимося гірські напрямки Київ-Мукачево, Яремче, Славсько. На 2 тижні вперед все розкуплено. Квитки є з 7-9 липня. В Укрзалізниці відверто говорять, літній сезон напружений щороку. Причина – дефіцит вагонів та підвищений попит пасажирів. З великою війною ситуація стала складнішою. Рухомий склад використовують ще для евакуації та дипломатичних візитів. Потяги потрапляють під обстріли і вагони треба відновлювати. Кажуть, зараз квитками найперше забезпечують пріоритетні групи пасажирів.
Ми збільшили квоту для військових по оформленню через Армію Плюс. Відповідно, там зараз найменша проблема спостерігається, ми там вивозимо всіх бажаючих. Друга частина пріоритету – це діти. Це означає, що вагонів, які доступні у вільному доступі пасажирові, який заходить в застосунок, їх значно менше, тому що вони, повторюся, пішли на військових і на групи дітей.
Євгенія влітку возить великі групи дітей у гори на відпочинок і каже, їм теж геть непросто купити квитки.
Щоб мені замовити квитки, наприклад, на якусь дату, мені рівно там за 35 діб треба в 12 годин ночі 00:00 відправити заявку. Якщо я відправлю в 00:10, є вірогідність, що вони скажуть, що передо мною вже було 150 заявок.
Десь за 2 тижні до поїздки залізниця повідомляє, чи таки будуть квитки листом на пошту. За бронь треба заплатити, а потім ще викупити квитки в касі. Ще той квест, каже Євгенія, і щастить не завжди.
Вони сперечаються з тобою до тих пір, поки ти не розумієш, що ти будеш йти до кінця.
Понад 2200 заявок на групові перевезення тільки на цей тиждень отримала Укрзалізниця. 40% покриті, на решту, кажуть залізничники, знову ж таки шукають вагони.
Додаємо вагони ми абсолютно динамічно, по мірі того, як вони з'являються, виходять з ремонтів або купуються нові, будуються і так далі. Або ми, знову ж таки, отримуємо їх з дипломатичних перевезень, коли там пауза, якесь затища. А ми їх переставляємо в найбільш затребувані напрямки. У нас порожні вагони зараз нікуди не ходять, немає такого напрямку в Україні, який би зараз возив повітря.
Пасажирам радять, якщо немає квитків, у застосунку скористатися послугою автоматичного викупу. Обирайте потяг, і система сама купить квиток, коли з'явиться вільний. І планувати поїздки максимально заздалегідь. Спад попиту на туристичні та курортні напрямки очікують аж у жовтні. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Ну, тобто чекаємо, поки скінчиться війна, і для тих, хто не зміг взяти квитки з якихось причин, не переживайте.
Сьогодні з'явилася нова інформація, дуже вона радіє, моя мама таки любить читати і потім боятися. Держекоінспекція розповіла, що з'явився в Чорному морі смертельно небезпечний хижак. Зараз прочитаю. Тетраодон сріблястий. Він випускає смертельну отруту, яка вражає нервову систему. Просять всіх, хто купається в морі, дивитися уважно, фотографувати його, ми ж в морі купаємось з фотоапаратами, і відправляти рідним для того, щоб вони не загубилися, з ними нічого не сталося. Ну і, власне, в Держінспекцію теж відправляти для того, щоб вони знали, що така інформація є підтвердженою. Тому, може, не треба нам ті квитки, будемо працювати, наближати нашу перемогу. Дивіться наш YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ми любимо це читати. Українського YouTube має стати більше. <laughs> Яєчню ми смажити йдемо. Все, кінець.